Чарівного дня, шановні українці! З вами Павло Крук, і сьогодні хочу розповісти про завтрашню вакханалію, що буде відбуватися, яку називають Паскою в Україні. Насправді це Песах. От, що це таке і чому е, святкування Паски – це є прокляття і самопорча, от, яка прирікає людей на смерті, на вбивство. Ну, тому що це відпрацьовуються алгоритми геноциду і знищення роду того, хто його святкує. Для початку скажемо е, про те, що м, спокон віків у всіх абсолютно культурах до, доти, до того моменту, коли е, один так званий недонарод почав, прописав собі алгоритми в своїх конах роду знищення всіх е, земель, всіх народів поза Ханааном і почав захоплювати, окуповувати, вбивати, знищувати всі інші як конкурентів, весь світ святкував, ну, по різних культурах по-різному називається, ми святкували Великдень. Тобто Великий день, який символізував зустріч літа, тобто фактично пробудження весняне землі і води, і під, в цей момент родючості, відповідно, коли пробуджується земля як матінка природа, проводилися ритуали, банально навіть бажалося те, що хотіли запліднити і отримати врожай в цьому році, і воно запліднювалося. От, тому що енергії при пробудженні матінки, тобто земля розігрівається сонечком ярою силою, пробуджується, наливається водою, і в цей момент, яке ти насіння вкинеш в землю, те в тебе й виросте. Відповідно, в просторі такі ж самі творця енергії зачаття. Тобто жінка, умовно, земля розігрілася, зволожилась, туди вноситься сім'я, і що посіється, те й пожнеться. От. Відповідно, люди бажали там гарних врожаїв, собі заговорювали на цей рік поточний, на великий день. Тобто, ну от він з повного місяця розпочався умовно і тягнеться декілька тижнів. От. Можна вже святкувати. От. Плюс-мінус у всіх народів світу культура без прив'язки до релігій, тому що релігії завжди, ну, релігії це створювалось для худоби, для бидла, щоб рабами якимось керувати, тупорилами створювались розумними людьми, щоб ними просто маніпулювати. От. Тому Завтра по-нормальному потрібно запліднювати те, що ви хочете. Ми повинні запліднювати перемогу України над кацапами, запліднювати знищення ворогів, запліднювати гарні врожаї, запліднювати здоров'я, запліднювати дітей, кому потрібно на наступний рік ритуально, хоча б можете просто побажати в простір. От, на символи родючості, там, зайці, кролі, ур, все, що хочете. От. Але нам підмінили поняття. Підмінили поняття окупанти, не люди, які нам почали вирізати наші роди, всіх бунтарів, хто йшов, не підкорявся цьому нав'язування. От. Тобто нам прийшов Яхве, культ, і почав різню інквізицію вбивати на наших землях і взагалі по всьому світу. То от корінних американців вже вони знищили. Ми якби дуже сильно боремося, то нам <clears throat> ну, війну дали. Тому що просто різали і катували, і, відповідно, їм було потрібно знищити окупантам наші цінності, нашу культуру, традиції. Як це зробити? Ну, а нас алгоритм простий, як кацапи роблять, вони просто підміняють мову, літературу і вносять на ті свята напрацювання там свій руський мір. Так само воно й триває тисячі років, коли оці раби єгиптян прописали, що, як в Торі прописано, в Второзаконні, що все, що поза землями Ханаану наше, і мають знищитись під, під корінь з жінками, з дітьми, з чоловіками, то все наше. От вони роблять. За допомогою релігії. Релігія, яка називає людей рабами, тупорилим бидлом, яке має прописано принестися в жертву. От. І приноситься в жертву. Тобто енергетично <clears throat> людина, наприклад, хрещена, вона отримує прокляття і її можуть приносити в жертву Богу Яхве. От. Тому що це прописано, це на законних підставах. Подивитись зверху я про в кінці відео і тут в описі додам про розхрещування. Чому це потрібно, пояснення, там два відео розгорнутих, там ці всі нюанси будуть. Так от, окупанти, от, як руський мір під, знищуючи, розуміють, що потрібно знищити українську мову як основу культури нації, і, відповідно, традиції, щоб люди не робили ритуали на плодючість, на те, щоб їхні роди були плодючими, родючими, не бажали процвітання в своїх родах, в них це забрали і нашарували на їхні традиції, от, оці нелюди прокляті, нашарували, відповідно, те, щоб всю енергію в цей день, от, ну, в ці, цей період, скажімо так, силовий двохтижневий, направляли в егрегор, через релігію направля, направляли ось цим Яхве. От. Тобто люди починають бігати і, і Символ свого роду, білий хліб, солодкий білий хліб, віддавати як символ свого роду, вони несуть в будку Яхве, в церкви, тому що це не храм. Храм – це з'єднання землі з небом, божественного і людського начала. Церква – це кров, це будка, це вівтар, де жреці збирають енергію з рабів, ріжуть рабів, умовно їхні роди, куди несуть ур білий хліб в формі продовгувати з яйцями, це символ плодючості роду, і оцю яру силу, якою заряджається земля, віддають через релігію, через жреців, операторів системи, видають сюди. Тобто оці збирають всю енергію собі. При цьому їм начхати на гоїв, тобто на людей, які не до людей. Ну, бидло, ну, раби – це бидло. Хто себе там божим, не божим, ну, раб завжди є раб, це слабка худобина. Її ріжуть і е, в Україні вже в прямому сенсі ріжуть з, за допомогою війни. І енергію забирають е, в операційну систему Яхве. Там це все прописано, тобто це читайте, взнавайте і пізнавайте. О, тобто нам підмінили поняття. Ще раз наголошую. Період, коли маємо бажати там смерть ворогам, знищення, розвал РФ, запліднювати алгоритми нові, знищувати, щоб російськомовні зникли з України, щоб Російська Федерація розпалася, щоб всі, хто вбивав українців, були прокляті і знищені їхні роди, щоб в нас були гарні врожаї, щоб родючість була. Нам підмінили на те, що ми славимо якогось Яхве, якогось недобога, башка, тому що творець – це все, це ми з вами, кожен клітинка, там зайчик, кролик, яєчко, камінчик, кожна людина – це частинки одного цілого. Це є творець, все. А якісь недобожки, яких постворювали люди, умовно, от, яким підклоняються, ну, підмінили, щоб люди свою символ роду, білий хліб з яйцями, відносили е- на жертвоприношення ось цьому нелюду, який під час цього ритуалу, е- так званого освячення, ну, е- світла освячення – це освячування сонцем. Знову підміна понять, тому що освячувати можна сонцем на природі стихіями. В церкві, там, де ллється кров от, нашого роду і всіх родів, де вони стоять, це некрокульт. От, там мощі, там трупи, там е, всі мученики, там страждання, і там ріжуть роди наші. Відповідно, освячення там не має бути, і от е, водою, яку вони заряджають хрестами, шматками трупів е, тіла людей, мощами, яка стоїть е, під цим, е, тикають туди розп'яття, тобто каліку порізаного, можуть вином покропити, там, ну, типу, якби на причастя, але всі прекрасно практики знають, відаючи, що алкоголь використовується для того, щоб зняти захист і наслати порчу, прокляття. Тобто, ну, по суті, кроплять трупаниною і роблять символ роду, тобто завдання жреця оцього Яхве, е- Покропити мертвою водою символ роду, тобто паску, е, так звану, ну, хліб білий і яйця, щоб вбити. При цьому вони розпов... е, навчили людей варити яйця, тобто вбивати яйця, живе яйце, яке є символом роду, щоб воно було зварене, вбите, потім його ще кроплять мертвою водою, і цю трупанину люди їдять. Тобто це знищуються роди. І якщо зараз люди не одумаються, України просто не буде, тому що більшість прописує майбутнє, генерація. Тобто люди – це генератори енергії. І зараз більшість українців е, знову ж таки понесуть символ свого роду, своє плодючість на заклання сюди, жрецю, той ще його умертвить додатково, і потім вони ще цю трупанину, заряджене трупною мертвою смердючою енергією, з'їдять, відповідно будуть дохнути. Саме страшне, що цю трупанину понесуть на фронт і будуть е, пічкати е, воїнів, яких будуть так само худобою рабами називати. Воїни ні в одній культурі воїн рабом не був. Ну, солдати, як система егрегоріальна, це не воїн. Тобто це також раби, по суті. Воїн ніколи рабом не був. І годувати мертвячиною, ще й вішати хрест страждань, тобто розп'ятого трупа на, на шию солдату, ну це, це фактично прирікання на смерть. От. Ну, в, якщо там кармічні питання є, там людини борг може закрити, або просто хоче переродитися, чи просто вона в егрегорі воїна перероджується, це одне. Але більшість людей, які є слабкі вже століттями, виснажені оцим умертвінням родової енергії, яку забирають жреці, умертвляють. Тобто їх завдання навіть не з'їсти енергію, їхнє завдання знищити конкурентів, знищити роди, очистити їхні землі, як прописано в Торі, і все, що там в Торі написано поза Ханааном, все їхнє. Вони на це мають право, вони собі так прописали. Суть я вам передав. Далі, як воно це все цікаво відбувалося? Дивіться, я зараз вам дещо покажу. От. Візьмемо яєчко. Що відбувалося? Наприклад, печеться хліб, він фалосоподібний, білий хліб, символ роду. Це напомин роду по-нормальному раз в тиждень потрібно пекти. От. І ставити свічку, поминати рід. Ритуал помину вам мали свої діди-прадіди передавати по роду. От запитайте в них, де мій ритуал помину померлих роду. Не релігійний, знову ж таки, де все на заклання віддаються якомусь недобожку, е, якомусь виродку, тому що він не з нашого роду. От. І хай вам ваші предки дадуть ритуал роду, який у всіх був, де діли, де просрали, це питання не до мене. От. Я можу, можете на сайті мене його дістати, якщо хочете. Але, ну, маєте спекти в формі фалоса довгий білий хліб на Великдень. Для чого? Тому що зараз енергія зачиняння нового, зачинання прекрасного. Печете, далі берете яйця. Ось, тобто в нас є ур, ур, фалос, ну, пеніс по медичному, як хочете називайте. До нього потрібно мінімум два яйця. Це символ того, що чим ви будете запліднювати оці енергії, тобто фактично земля і вода зараз з землі генерує ці енергії. Нам просто, просто потрібно зробити символи, які ритуально, тобто це будуть предмети, через які ми запалимо свічку, можна поставити в хліб, як продовження, вогонь, який запліднює, і начитати те, що ви хочете, хоч помин роду, хоч щоб рід був сильний. Ну от зараз енергія земля пробудженої, вона дуже гарно поминати рід, померлих. Знову ж таки, чому? Тому що земля активна, доступ до тіл, до тіл прив'язується душа, чи фантом можна викликати, і гарно поминути. Це на Самайн, на противагу колу року, осінній період на ніч на перше листопада. І зараз от триває цей період з ночі на перше травня, коли активна земля. Знову ж таки, два яйця взяли, е, начитали те, що треба, запліднили. Щоб посилити цю роботу, що наші предки робили? Вони робили писанки. Я спеціально взяв старі, бо ми зараз проведемо експеримент. От, і ми е, відео, до речі, в описі дам і прикріплю тут в кінці відео, подивитися, як робити писанки, те, що робили предки. Для чого робили писанки? Малювали різні символи. От бачите, руна Одал, тут п'ять символів сонця. Ну, багато чого пояснювати не буду. От, і так само тут творчість народна. Символи малюються ті, які... Ну, це на славу роду робилось, писанка заговорювалась, наприклад. І їй вже багато часу прийшло, я вже не пам'ятаю, два чи там рік. Ну, це взяв самі старі. От. Суть в чому, що береться писачок, віск, набирається віск і малюється воском, і опускається фарбу, там лушпиння цибулі чи ще якусь фарбу. Яйце, потім віск стирається, нагрівається, і в нас виходить якийсь малюнок. Яйце при цьому має залишитись живим. Чому? Тому що всі символи, кожен символ транслює енергію, він запліднює енергію яйця, яке не запліднене потрібно брати, не запліднене, на нього наносяться символи і заговорюється під час малювання, на що ви хочете. Відповідно, це яйце заговорюється, от, з такого яйця воно перетворюється в писанку. Бачите, котиться цікаво, тому що вони висихають. І таке яйце просто залишаєте, воно має висохнути. І ваш запліднений словами, звуком, вібраціями алгоритм, ось там на родючість, на рід, він залишається в, в писанці. От, тому що, бачите, як це перекочується, воно повне. А ці яйця, вони висушені. От, ніякому разі не варити. Варити нас е, Навчили окупанти, які м- знищують нашу культуру, наші роди. Їхня задача зробити геноцид, знищити. От, яйця не варяться, писанка фарбується, от, і вона кладеться, висихається. Якщо ви зробите з позитивними, гарними енергіями, зарядите на добро, вона просто висохне. Ось вам зразок, це старі роботи. От. Самі, які я знайшов, вони вже навіть повигорала фарба, бачите? Але вони висохші. Якщо десь щось матюкнулися, зробили, думки погані проскочили, така ваша писанка засмердиться і ви її викинете. От. Спеціально показав, що дивіться, вже фарба вигоріла. По-моєму, їм два сезони вже. От, запліднені. Тут на цвіт родючість, це на, на рід заговорено. От. Яєчко. Головне не варити, не вбивати свою родючість свого йой, е, роду. Потім будете жінки, як таке нароблять, будуть потім чоловіка якісь простатити, проблеми з родючістю, безпліддям і так далі. Чому? Тому що клепки в голові нема. Тому що не попів слухати, а тих старішин роду, які вам передають знання. Якщо не передають, то запитайте, а якого ви в релігію от сюди на заклання віднесли ось цьому наше? І це потрібно ритуально забирати, прописувати, що від Яхве все, що вам вийти самому з релігії, а потім постійно забирати ваш ресурс, який крали вас роками, забирати, робити ритуали, щоб повернути назад з відсотками. От. Щоб вони те, що зробили вам, вашому роду, повернути їм назад їхнє зло в тисячу крат, в мільйон раз умноженими, а ваше добро за користування, тому що як банк вони сплатили, це незаконно було забрано обманом, дурістю або силою, забрати своє. Так от, давайте я зроблю такий цікавий експеримент, тому що я завжди хотів, руки не доходили. Раз у нас Великодень, ми говоримо про те, я хочу зважити, зважити яйця сухе, наприклад, скільки його вага, як воно висихає. Так. І сире, наприклад, різницю подивитися. Бо це самому цікаво. Так, нуль. Давайте спочатку зважимо. Так, а як ми його зважимо? Ну, шістдесят три грама. Ось, яєчко наше сире, наприклад. І давайте зважимо висушене. Тобто воно просто висихає і не смердить. О, двадцять три грама. Тобто різниця сорок грам. Ну, фактично, дві третіх яйця висихає. От. тридцять три грама. Бачите? І цікаво. І знову ж таки сире. Сире яйце.
Тому яйця висихають, знову ж таки, те, що вам приклад, що е, м, яйце, е, воно не спортиться. Якщо у вас з рук йде цілительна енергія, ви запліднюєте, наприклад, на родючість, наносите символи там барвінка, наприклад, щоб гарний врожай був. І це яйце, наприклад, робите чотири писанки, закопуєте їх по чотирьох кутках свого поля, свого городу. І це буде як, як якоря, наприклад, які будуть там єро руну намалювати, інгузи, наприклад, можна, сприятимуть врожаю. Можна зробити руни обереги. От, наприклад, з Альгізом Задалом воїну передати, але, знову ж таки, щоб не розбив, запакувати гарно десь там в бліндажу чи на позиціях, ну, знову ж таки, можна покласти, буде працювати як захист, але не розбивати. От. В подальшому такі писанки, коли воно відпрацювало, можна з подякою закопати десь на родовій землі або в лісі. От. Далі, з заплідненими програмами маються на увазі. Хліб також заноситься, клалося на... Його не з'їдається, а заноситься на, як символ родючості роду. Білий хліб – це не паска, не песах, не якийсь обрізаний пеніс. От, чи цих, що у них там взагалі жінкам клітори відрізають по сей день, щоб бажання не хотіли, тому що це як худоба оцих е, ставлення. Нема в нас такого. У нас ж рівні права е, в сім'ях, матріархат, тому що жінкам потрібна сім'я. Не було ніколи цього дебілізму. От. Можна що зробити, використовувати, наприклад, свічка з інгузом. Свічка, яка, знову ж таки, інгуз, він дає запліднення е, тої інформації, яка потрібна. Наприклад, свічку можна запалити. Згарок так само, наприклад, запліднується щось позитивне. На поле те ж саме для родючості своє, на город можете винести. От, тому ось звідки пішли яйця, їх правильно робити, я пояснив на Великдень. В ніякому разі не варити, не, не варити і не знищувати символ своєї родючості, а робити писанки, писати, їх зберігати. От. Знову ж таки, не їсти трупи, м'ясо не жерти, не їсти трупанину, не, не кропити настояною водою там на хресті, яка страждала трупаниною, не кропити яйця. І потім не жарти цю трупанину. Ні в якому разі не нести на могили. А саме страшне, щоб полежало ще на могилці, і там підзарядилось, і потім це все жерти. Розумієте? На славу роду, на славу померлих їдять за межами цвинтаря. Даються солодкі цукерки, ось, і просять пом'янути. Але не робиться це горілкою, трупами, як м'ясо, і не робиться це на, на цвинтарі. А те, що полежало на могилі їсти, ну це порча. От. Діти ще трохи витримують, дорослих то дуже швидко накриє. І е, більш європейська культура, ну, е, це великодній кролик, розповім вам, звідки вам береться, знову ж таки пов'язано це дуже просто з В народі в минулому використовували цей кролик як зміни, а саме швидкі зміни і плодючість. Ось, тому що кролик там дуже швидко розмножується. тридцять днів і можна після родів знову запліднювати і витягувати ресурс. От, зайчик, кролик. От. І символ зайчика-кролика можна використовувати знову ж таки на зачаття нового, щоб були родючий рід, <clears throat> от, щоб були родючі зе ес у на ураження кацап і ворожої техніки. Ну, в такому плані, на все, щоб запліднювати, щоб родило і гарно розвивалося. От. Чому ж, наприклад, католики там цього великоднього кролика приперли? Ну, про християнство я вам розповів, про наше, тобто, що хліб, яйця головне, писанки зробили, хліб спекли, в ньому запалили свічку, забажали, що там родити має, і хліб залишили вгорі, там яйця прикопали на землі. Хліб птахи з'їдять, і все буде добре, на славу вашого роду. От. А у католиків великоднього кролика приперли. Знову ж таки, окупанти, оці нелюди, при окупації, коли вони вирізали, окуповували народи, вони мусили перекривати місцеві традиції. От. І в Європі, <clears throat> крім символів яєць і в формі фалоса хліба, от, використовували символи зайця, тому що зайчик, кролик – це родючість. Відповідно, його символику наносили теж на те, що хотіли запліднити. От. І коли окупанти оці прийшли, почали вирізати місцевих е, розумних людей, залишати бидлоту, щоб вони тупорилими рабами були, які назвали їх рабами Божими, вони довго не могли перекрити цей символ кролика, і вони почали казати, от, в десь років там півтори, ну, п'ятнадцятому приблизно столітті до цього існувала навіть в Європі така наукова думка, що вони, точніше церква, Ватикан просував таку думку, що кролик, він гермафродит, от, відповідно, він не має статі чоловічої, жіночої, і, відповідно, от такі проплачені, знаєте, зараз як користь там вакцин, як користь цих тютюну і алкоголю там проплачують <laughs> наукові матеріали. Отак колись Ватикан проплатив і зробили таке дослідження, популяризували його по церквах, що кролики, вони гермафродити, відповідно, вони Божим зачаттям, вони як цнотливі, як Діва Марія, і їх зачинає, запліднює Божий Дух. І це на повному серйозі оці недоумки релігійні клепали ось таку штукенцію. От, що це е, <laughs> Боже зачаття і гермафродити плодяться цнотливенькі такі, як, як Діва Марія, от, якої насправді не було, як і Ісусика. Це Маркетинговий образ наших волхвів, знання крадені наполовину єгиптян і наші знання, тому що ми, наприклад, шумерів міста навчили будувати, їм дали знання, так що там в такому плані. От. От так приплели символ родючості до Діви Марії. Таким макаром, і потім залишили. Тому що дуже важко було викорінювати. Вони різали, різали, а потім побачили, що ну ладно, інтелігенцію відуючих повирізали. От, якесь бидло то має, обслуговуючий персонал бути, яких називають рабами божими і заставляють символи роду відносити саме дорожче. А якщо ви почитаєте е, Тору, то ви побачите, що маєте ще е, там більше заповідей, умовно. От, чи віршами там називаєте, ну, по-іншому трішки, але суть в тому, що маєте різати свого первенця. От, різати своїх дітей, первенця від худоби, від всіх різати. Тобто народився у вас синочок, будь ласка, символ вашого роду поклади на вівтар, заріж його. І це, до речі, стосується і навіть єврейського народу, але вони схитрили, вони своїх не ріжуть, ріжуть чужих. Чужих, тому що так можна. Ну, обходять систему. Тобто замість одного свого роблять так, що символи свого роду приносять, знищують інші роди. От. І годують так свого Яхве. Паразита, який паразитує на людстві вже дуже багато часу і знищує людей. Тому виходьте з всіх релігій, ніяких там рідновірства, нічого вам не потрібно, є суть природні енергії, вивчайте їх, вони є в просторі, і е, оцей період активності землі з водою запліднюйте сонячною енергією, ярою силою за допомогою пеніса і яєчок. Хочете свічками, хочете як хочете, хочете за допомогою зайчиків запліднюєте. <clears throat> Ну, будь-який символ родючості, плодючості, інгуза, вон, будь ласка, свічку запаліть, можете інгуз на свічку занести. І запліднюйте свої програми, як мінімум. Я, скажете, я ім'я таке-то бажаю, там, я, наприклад, відьмак Павло Крук, бажаю, щоб запліднилось в цьому році, отримати врожай в цьому році багатство, добробуту, щоб запліднюю, щоб розвалилося Р Ф, щоб запліднюю бажання, щоб знищились внутрішні і зовнішні вороги, щоб зруйнувалися релігії, а хто не хоче виходити, хай заплатить по контракту і здохне, ну, борги віддасть, відповідно він подохне, і земля очиститься від цього всього, хай Україна переможе, зачинаю перемогу, запліднюю, хай буде так. От. І хай всі, хто там по роду віддавав в релігію ресурс і умертвляв, під, тому що по праву того, що це був обман, хай повернуть мені сторицею украдене і незаконно загарбоване ресурсом. От. Розвалу Р Ф, перемогу Україні, смерті народцям, які е, знищують наш народ, забороняє знищувати народ. Запліднюю те, що Україна сильна, запліднюю перемогу, запліднюю Добробут, силу відаючим України. І хай все буде чарівно. Слава Україні, смерть ворогам. Працюйте, проговорюйте те, що ви хочете запліднити. <clears throat> І хай це збувається на благо родів українських, і хай очищаються від песахів і святкують люди Великдень. От. Ми не раби, українці не раби. Думайте це. Слава Україні, смерть ворогам.